Вітаю! В ефірі програма «Віч-на-віч». Його скрипка грає рок, народні мелодії та світову класику. Її знає Україна та за кордон. Зі своїм інструментом він легко перевтілюється в різні образи. Його музика гарна у сольному виконанні та в поєднанні з іншими інструментами. Наша розмова зі скрипалем Антоном Вараницею. Вітаю, Антоне.
Добрий ранок.
Перш ніж перейдемо про твою творчість, про розмову на твою, про твою творчість, почнемо з того, що ти з дві тисячі чотирнадцятого року є одним із найактивніших волонтерів, митців у нашому місті. Розкажи трошки, коли почалося твоє волонтерство і такі головні твої виступи, де виступав для наших військових і яку користь це для них дає, чи потрібна їм музика?
Е, ну, насправді так. Більша частина, така левова частка волонтерства розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому році, тому що ми почали їздити на схід, підтримувати військових наших хлопців. Е, по всьому сході ми їздили і Луганська область, і Донецька. Ось. Дуже багато концертів було. І е, насправді дуже їм потрібна, звісно, підтримка, тому що що бачить солдат на фронті, ну, це абсолютно не зв'я-, не пов'язано з якимось мистецтвом чи з чимось ніжним, або щось, від чого можна надихнутися. Тому, звісно, їм дуже потрібна ця, так сказати, творча терапія, мабуть.
А як от військові сприймають скрипку, тому що до них їдуть з такими концертами, там більш такою бадьорою музикою, твоя скрипка як на них впливала? Можливо, заспокоїла?
Ну, у мене також бадьора музика є.
Тому я, я намагаюся, коли я виконую е, хоча б там дві-три композиції протягом концерту, то намагаюся, щоб це була, можливо, одна якась лірична тільки композиція, або навпаки всі веселі якісь, чи сучасні, чи різні. Ну, тому сприймають дуже добре. Я думаю, ще, мабуть, навіть тому, що це досить неординарний інструмент, ну, тому що це скрипка, вона не так часто зустрічається на концертах. Часто просять на біс, коротше, сприймають прекрасно.
Ну, не тільки музику дарували, а й збирали кошти для наших військових разом із мистецькою сотнею «Гайдамаки», можливо, з іншими артистами. Е, також була так матеріальна підтримка наших військових.
Так, було і з мистецькою сотнею, і ну, з різними волонтерами. Це і на, по вулиці Проскурівській у місті нашому ми збирали дуже часто акції, влаштовували по збору коштів для військових. І у Оазисі, у нас в Хмельницькому. Досить часто, так.
Можливо, був якийсь такий момент, який тебе чи вразив, чи розчулив, коли виступав для військових, чи для поранених, можливо, для тих, хто постраждав від війни, для мирного населення.
Ну, зазвичай час від часу навіть такі бувають якісь моменти. Просто це видно у очах самих військових, їх, їхнє розчулення, і ти від цього сам вже розтаєш.
А як музика вплинула на твою творчість? Чи тобі хотілося брати інструмент до рук і виконувати якісь композиції, чи навпаки, можливо, це якось пригасило тебе як творчу особистість?
Під час війни ви маєте на увазі, коли почалась війна.
Так, так, так.
Ось, то насправді, ну, мабуть, перших днів десять після початку повномасштабної війни двадцять четвертого лютого, взагалі, я думаю, більшість музикантів навіть не думали про інструменти, ні про що, мабуть, ніхто ні про що не міг думати у перші там тижні, ні про що, окрім того, що відбувається. І так сталося, що ми буквально з перших днів повномасштабної війни пішли волонтерити на ЖД вокзал, бо тому що там дуже великий потік людей було зі Сходу, переселенців.
На Хмельницький живе, так?
Так, на Хмельницький ЖД вокзал. І ну, десь тиждень, днів десять ми волонтеримо, волонтеримо і почали брати з собою інструменти, тому що часто були тривоги, і ми спускались в сховище, в бомбосховище, і вирішили, що може попробувати, спробувати там грати. Ось, ми спробували там грати, запитали людей, чи потрібно це зараз під час війни, от там тільки днів десять пройшло, і люди майже в один голос сказали, що це потрібно, тому що ну, думки одні тільки про війну, а музика – це якась ну, така відрада, сублімація, тобто, ну, не знаю, Тому перших днів десять нічого не хотілося, а потім ми потрошки почали брати інструменти і відновлювати музику.
А репертуар твій музичний змінився з початком війни? Можливо, якісь такі чи козацькі якісь пісні почав грати, більш патріотичні, більше українських мелодій?
Ну, відверто кажучи, сильно репертуар мій не змінився, тому що він був у мене і до цього досить обширний. Тобто там абсолютно в мене різноманітні були композиції і світові, і деякі українські, і сучасних дуже багато композицій. Єдине, що, чесно кажучи, зараз більше люди просять щось українське зіграти, навіть щось сучасне українське. Ну і в мене з'явились трошки більше там деяких сучасних українських композицій. А от тому, тому зараз просто більше люди тяжіють до українського, це нормально, це класно і це так має бути.
В одному зі своїх інтерв'ю ти сказав, що категорично відмовився виконувати російські е, мелодії, так? Це правда? Чи
Абсолютно. Я і після, ну і до <laughs> двадцять четвертого лютого їх вже не хотів.
навіть класику Чайковського не зіграєш, ні?
Ну, я взагалі не дуже таке полюбляю, полюбляю сучасну музику, а тепер ще й сучасну українську. Е, Тому взагалі я вже давно забув за <laughs> російську музику.
А от такі з останніх виступів, можливо, не дуже таких нещодавних, але все одно ти виступав у Києві для азовців. Розкажи, що це був за концерт і з ким разом був на сцені.
Так. Було таке діло. У мене є знайомий. Е, Він родом із Полтави, але він в Києві перебуває часто, тому він е, зараз у Азові парамедик. Ну, він насправді музикант також, і він запрошував мене в, в, ну, при, прийняти участь з ним у концерті, підіграти йому по збору коштів для Азову, для мед, і для медроти, і в цілому для Азову. Тому це було протягом двох місяців, певне, два таких великих потужних концерти, і там і українські зірки деякі брали також участь. То, тобто це були такі благодійні аукціони. Досить багато збирали коштів і перший, і другий раз для азовців. Такий досвід був цікавий.
Трошки вже відволічемося від війни, поговоримо про твій інструмент. Чому електроскрипка? Це досить такий, ну не дуже такий популярний інструмент, як сольний, але ти взявся за нього і вже багато років виконуєш на ньому свою музику.
Ну так, це не типовий інструмент. Хоча насправді я граю інколи і на акустичній скрипці, від цього ніхто <laughs> не, не, не відходить. Але дуже часто чому використовую електроскрипку? По-перше, тому що це зручно дуже у підключці, у визвучці. Я з нею разом використовую процесор обробки звуку, І в мене, можна так сказати, що вже, вже все налаштовано до підключки. Тобто я тільки підключаю скрипку в підсилювальну апаратуру і майже не потрібно нічого налаштувати, тільки рівень гучності і ну, там мінімальну корекцію. Тому це зручно насправді у виступах, там, де ти підключаєшся. Тому що менше налаштувань і простіше, ну і вона не, не, не так скрипить, не заводиться цей звук, як буває у акустичних скрипках. То, тому, по-перше, це зручно. По-друге, сучасну музику на ній трошки зручніше грати в плані того, що обробляється знову ж таки звук добре процесором, різними ефектами. Я зараз використовую всякі ефекти, щоб музика цікавіше, цікавіше звучала. От. Тому також така причина. Ну, і все.
А ти за своєю скрипкою якось спеціально доглядаєш? Скільки ти тренуєшся, чи, чи взагалі тренуєшся? Бо музиканти, які, наприклад, є солістами філармонії, оркестр, в оркестрі грають, вони там виділяють певний час для тренування. Ти вільний музикант, як ти, чи тренуєшся, як готуєшся до виступів?
Ну, хоча я тісно не пов'язаний з філармонією і з класичною музикою, але насправді, е, ну, відверто кажучи, я тренуюсь тоді, коли розбираю новий репертуар якийсь, або просто щось давно не грав, мені треба повторити його декілька разів. Е, ну і, в принципі, я досить часто спілкуюсь з інструментом, тому що то я сольно граю щось, то я десь у команді з кимось граю. От. Ну, частіше це коли розбираєш новий матеріал якийсь або нову, нову композицію хочеш зробити, або свою кавер-версію на відому композицію, то тоді і тренуюсь. То досить часто.
Трошки більше про свій репертуар. Я вже говорила, що в тебе він різноманітний від року до народної музики. Ти детальніше розкажи, що ти виконуєш, що тобі подобається, чи що підходить для скрипки твоєї.
Ну, чесно кажучи, особисто мені подобається більше сучасна музика, а під, підбір репертуару — це досить взагалі така, ну як не важка тема, а досить така для мене детальна і досить скрупульозна. Коротше, я підбираю <laughs> репертуар, ну, досить вибірково, тому що не все добре звучить на скрипці насправді. Тому я пробую спочатку, якщо воно звучить, то я пробую вже робити, під себе підлаштовувати, або шукаю якусь версію композиції, таку, яка би звучала добре на скрипці, тому що це досить така тема. Ну, для мене це дуже важливо.
Маєш якісь коронні композиції, такі, які виконуєш найчастіше, або любиш їх найбільше?
Ну, як часто, мабуть, як часто в музикантів буває, це Зазвичай це якісь одні із останніх композицій, які ти зробив. <laughs> Тому що, ну, якщо ти їх зробив, значить вони тобі подобаються і ще не набридли виконувати. Тому прям якихось фаворитів не маю, але, ну, якось сучасних композицій щось.
А які це останні твої композиції, наприклад?
Останні. Ну, я на відомі композиції роблю інтерпретації свої. Е, ну, з останніх, до прикладу, українська композиція е, гурту Hard Kiss «Журавлі». Вона добре звучить, ну, вона лірична. Е, з сучасного, е, мабуть, е, Том Одел є така композиція Another Love, Інша любов. Ось, якісь е, сучасні ще. The Weeknd є такий популярний гурт, також Blinding Lights, до прикладу. Ну, щось таке. Багато, я не знаю, все не згадаю.
Ти виступав багато не тільки в різних містах України, в Хмельницькому дуже багато на різних сценах, а й за кордоном. Розкажи про цей досвід, які творчі плоди він для тебе приніс. Бо народилися навіть нові кліпи в тебе після того.
Ну, так, було.
Згадай про це.
За кордоном дуже багато досвіду, насправді. Можна почати із, можливо, навіть із Європи це почалось. Коли я ще був студентом, то я їздив з народним студентським колективом «Юність Поділля» у Європу кожного року, кожного літа, точніше, ми їздили місяці півтора-два кожного літа по фестивалях фольклорних.
Це теж як скрипаль, так?
Як скрипаль, учасник цього колективу, так, з музикантами і з танцорами. То Франція, Іспанія, Бельгія, Голландія, коротше, такі країни ми побачили, дуже багато народних колективів інш, інших країн побачили. Це дуже цікавий досвід, насправді. Тобто студентом побачив багато, велику частину Європи. Пізніше, вже як я закінчив своє студентство, їздив у Китай неодноразово. І у Китаї у мене вже дуже багато було колаборацій, таких короткочасних, тому що я там в більшості був як фрілансовий музикант. Ось працював на вільних таких роботах різних. І дуже багато досвіду було і в Гонконзі, і в самому Китаї. В Гонконзі, до прикладу, з місцевою там дівчиною-співачкою був, був такий дует. Вона запросила знятись у кліпі, записатись також скрипку туди записати. Дуже цікаво вийшло. Можна кліп знайти у мене на каналі на YouTube. Також з гонконгським музикантом одним грав, він на гітарі грає і співає. Кіман, Кіман його звати. Ось. Ну, у Гонконзі приймав участь у фестивалі Free Space Happening, такий молодіжний фестиваль на відкритій території. Дуже класний.
Це конкурсний якийсь фестиваль, чи це ти просто виступав?
Це просто артовий фестиваль. Тобто там не, не конкурсний, а от такий творчий фестиваль, там різні були сцени, локації, він відкритий для всієї молоді, молоді Гонконгу. Тобто досить було цікаво.
В Китаї колаборації були різні комерційні, до прикладу, там з віолончелісткою з Вінниці я грав в Китаї, ми зустрілися і там і виступали на автомобільному шоу у Пекіні, до прикладу. І, і взагалі багато таких колаборацій було для, ну, для комерційної роботи у Китаї.
А виступав ти й багато просто неба, так? Як вільний артист.
Насправді так.
Розкажи, що це для тебе? Чи це цікаво було? Як це було? Як збирав глядачів навколо себе і де це було?
Це було. Е, ну, це, це дуже цікавий досвід, насправді. Е, коли менше було фрілансової роботи у Китаї, то я їздив у Гонконг, грав на вулиці як вуличний музикант також. І, ну, на вулиці ти бачиш дійсно живі, справжні емоції людей, і ти бачиш, чи їм це подобається, чи ні. І було дуже приємно, що люди зупиняються. Це очевидно, що їм подобається, бо на вулиці ніхто нікого не заставить просто так зупинитися. Ось, і дуже часто я збирав, ну, таке велике коло людей. Досить часто це було, і це дуже приємно. Ну, різні, абсолютно, з різних людей, бо Гонконг – це дуже інтернаціональне місто. Мається на увазі, що, ну, я маю на увазі, що там дуже, дуже багато туристів з різних куточків світу, взагалі абсолютно. Ось, тому і був і досвід спілкування з різними людьми, і, і соцмережі там наповнилися різними абсолютно людьми з, з, з різних куточків. Ну, коротше, це такий досить цікавий досвід. Просто неба, виступи. Ну, і також в Україні я їздив, західною більше Україною їздив, як вуличний музикант, тут також дуже приємно, люди сприймають добре. От, багато-багато всього цікавого. Я навіть все і не згадаю з, з такого.
В тебе в твоїй творчій кар'єрі було багато творчих дуетів різних, в поєднанні з іншими інструментами, з вокалістами. То розкажи такі, які ти запам'ятав найбільше.
Ну, до прикладу, саме дуетів чи в гуртах.
Можеш розказати і про гурти також?
Ну, зараз я і досі граю у гурті «Гравітація Марса». Ми зараз менше виступаємо, тому що напрацьовуємо матеріал. От, бо виступали ми давніше ще до Китаю, коли я, коли я їздив. Е, дуети, дуети. Е, ну, от також з цим хлопцем, який зараз в Азові служить, парамедик, то, то ми з ним іще до війни, ми з ним виступали часто дуетом, тобто я йому підіграв в його піснях. Е, навіть все і не згадаю так зараз.
З дівчатами в тебе були якісь, з артистками, знаю, дуети.
Ну, так, Skate Soul я грав не, неодноразово, так. Е, потім...
Про твій колектив розкажи, в якому ти граєш не тільки сольно, а ще й в колективі, так? «Гравітація Марса».
Так, «Гравітація Марса». Ну, у нас У нас більше, мабуть, сучасна така хіп-хоп музика. От, і зараз ми напрацьовуємо матеріал, щоб можна було скоро почати виступати. Я думаю, що можемо і <laughs> до вас завітати згодом з якимись композиціями. У нас є патріотичні композиції, цікаві. От, і на таку якусь різну тему. Ну, в основному це якась на те, тема космосу буває, бо так, так наш гурт і називається, якось хлопці так мислять.
А скільки вже існує цей колектив?
А я думаю, вже досить довго, вже років сім-вісім, але у зв'язку з тим, що ми не дуже були активні, коли під час того, як я був в Китаї, то десь роки чотири випало. Ось, але якраз от перед, перед повномасштабним вторгненням ми починали знову репетирувати вже і мали випускати нові композиції, але двадцять четвертого лютого сталася така у нас сталося, що сталося, і, і ми, звісно, не випускали, коротше, ці композиції, а потім вже десь через півроку випустили. Тому зараз ми в такому стані, що саме готуємося і скоро можна буде виступати.
Зараз тобі більше цікаво грати в колективі чи сольно, чи однаково? Пробуєш і там, і там.
Ну, мені насправді цікаво колаборації різні і у колективі грати, і з кимось. Я завжди відкритий до них, тому що це цікаво. Але, чесно кажучи, зараз більше сольно виступаю. Ну, це набагато мобільніше просто. Ти незалежно ні від кого завжди можеш е, взяти, ну, якусь там активність, тому що не потрібно домовлятися з кимось, а хоча е, завжди відкритий до різних колаборацій.
А скільки вже маєш кліпів на свою музику? Бо вони вже і в Ютубі є, і в соціальних мережах.
Ну, насправді не на свою, а на інтерпретацію відомої музики.
Так, ну, те, що ти виконуєш.
Так, а я не знаю навіть скільки їх. Ну, саме кліпів, то я не знаю, там близько, небагато, близько п'ять, шість, сім. Останнім часом я більше виступаю, ніж <laughs> записую кліпи. От, але люди часто просто записують відео і десь викладають в Ютубі, я потім знаходжу, що, о, виявляється, в мене ще якісь <laughs> відео є в Ютубі. Тому, ну, я думаю, згодом їх стане більше.
Твій образ скрипаля-романтика дуже тобі личить і, напевно, ним користувався, коли завойовував серця дівчат. Чи було таке, що музикою, чи освічувався, чи це тобі допомогло в, в твоїх особистих стосунках?
Ну, насправді, я думаю, не, свідомо я ніколи ним не користувався, <laughs> щоб, щоб так якось сталося. А навпаки, я допомагав іншим людям освічуватись, це сто відсотків і не раз. А собі чомусь ні. Ну, це така доля музиканта, мабуть, я не знаю. Мені це, я, я не думаю, що мені це дуже допомагає. Єдине, що Факт є факт, що я постійно знайомлюсь з людьми з цієї сфери, тому та, так і виходить, що з дівчатами з цієї сфери також знайомлюсь, але це нормально, я думаю, тому що я постійно кручусь у сфері артистів, творчих людей, музикантів, і так стається. Тому я не цураюсь цього, я думаю, це нормально.
Свої успіхи або неуспіхи особисті якось переливаєш музику, підбираєш для ці-, е, композиції в ці періоди, чи це не залежить від того, від твоїх, е, таких внутрішніх почуттів?
Я навіть не помічав, щоб це було сильно пов'язано з внутрішніми почуттями. Єдине, що якщо мені якось на душі, можливо, сумно або щось є, то я бачу, що допомагає гра на вулиці насправді. І навіть не на сцені, а саме на вулиці, коли ти граєш на вулиці, ти якось спілкуєшся з людьми от цією емоцією, коли ти передаєш емоції, бо ти бачиш людей, які йдуть, зупиняються, вони реагують. Дуже часто вони таке враження, що вони з тобою, деякі люди переживають ту емоцію, яка в тебе є на душі. Ну, от я не знаю, якийсь є зв'язок.
А музика – це твоє, ем, хобі більше, чи це твоя робота, і чи маєш ще якісь захоплення, крім музики?
Музика – це і хобі, і робота, і я дуже щасливий, що я не можу назвати, я особисто не можу назвати це роботою, тому що е, це моя улюблена справа, і ніколи я від цього не втомлювався, і можу сказати, що ні одного дня не працював. Хоча були контракти там, або якісь комерційні роботи, як це називають люди, але для мене це хобі, улюблена справа, на щастя. От, ну і окрім цього, ще десь роки два тому я захопився виробами з дерева, і зараз насправді трошки роблю різні, а, різні такі з дерева, ну, вироби, коротше, маленькі. Це можуть бути і лампи лофтові. В основному я захопився освітленням. Тобто якісь е, ледовські лампи, кольорові, е, лампи Едісона, е, лампи з безпровідними зарядками для телефону, сенсорним вмиканням, коротше, розумні лампи різні, бо зараз є можливість таке робити. І мені дуже подобається вишліфовувати дерево, щоб воно було ідеально гладеньке. Ну, коротше, чомусь я зайнявся деревом. Мені це подобається. Таке.
Зараз в українців, е, єдина мрія про перемогу, але ти особисто про що мрієш, крім перемоги?
Е, ну, відверто кажучи, я також мрію про <laughs> перемогу, бо тому що інші мрії тоді відходять, відходять на інший план, на задній план. От, е, Ну, чесно кажучи, як музикант, я мрію, щоб в Україні музиканти могли гідно заробляти усі, і взагалі всі творчі люди. Це важливо, і я думаю, що це буде обов'язково, якщо буде перемога. Тому що і рівень економіки, я впевнений, зросте з, з часом, згодом. І соціально-культурно країна росте вже і буде рости. Тільки одна умова – це, звісно, перемога все ж таки.
Я бажаю тобі, Антоне, щоб твої всі мрії творчі і нетворчі здійснилися.
Дякую.
А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей.